Вітаю вас ще раз. Дякую, що залишилися з нами, і вітаю тих, хто долучився до нас. Триває програма «Про світ», і ми говоримо про арабську весну. Ми знаємо, що соціальні коріння революції в цих, цих країнах були різні. І були надзвичайно цікаві люди, які стояли за цими подіями. У нашій рубриці «Артефакти свободи» ми хочемо пошанувати хоча б двох із них. І це Мохамед Буазізі і Тавакул Карман. Мохамед Буазізі, як ми знаємо, він був безробітним і почав торгувати овочами. І поліція, коли забрала його товар, тоді він самоспаленням показав протест, і від, від цього акту почався революція в Тунісі і ще в грудні дві тисячі одинадцятого року. А пані Тавакул Карман, вона отримала Нобелівську премію з миру, бо вона активістка, яка використала соціальні мережі, і вона організувала День гніву, той п'ятницький день гніву, який теж е, е, спричинив повалення режиму і відставка президента Салеха в Ємені. Також хочу згадати про Халеда Саїда, який теж в Єгипті а, почав Тахрір Сквер і всі ці а, події. Так? І Я хочу сказати, що цей, ці люди, вони не чекали не уряду, не якісь владні кроки, які від риторики до своєї політики дуже далеко і, ну, часто не спромоглися конвертувати ці риторики до е, конкретних дій. А вони були в відчаю, але не боялися, вони були справжніми активістами. І вони від того віртуального світу конвертували все в реальне. І ми знаємо, що активність соціальної мережі тут підкреслюють всі в світі, що дуже цікаво було роль Facebook та Twitter у арабській весні. Я зараз покажу вам одну дуже таку деталь. Ми знаємо, що в арабському світі переважно більшості цими скористаються молодь, але здебільшого там в деяких країнах, де там частка В В П на душу населення трохи не дуже низька, а таке середнє. А тут є цікавий звіт, покажіть, будь ласка, це Arab Social Media Report, це школа врядування дубайського. Вони випустили такий звіт, який показує дуже цікаві два графіки, що в результаті Використання соціальної мережі насправді збільшився частка уч- участі жінок у відстоюванні своїх справ у, у регіоні. По-перше, подивіться, це Саудівська Аравія і Єгипет показує бордові Саудівська Аравія, Єгипет. І ви бачите, що для розваги використовується, тобто, яка ваша мета використання соціальної медіа? Бачите, для розваги дуже висока частка, але натомість там для Єгипет ви бачите всі ці інші показники, які показують, що при, при, до, участь до революції, до інших змін.
А революція, мабуть, теж розвага.
Ну, я би це трохи там робила припущення інше ви робите. Інше – це розподіл за статтю. Тобто, як чоловіки, як жінки оцінюють, що це корисно для, для людей, для жінок бути учасником соціальних змін. І ви всюди побачите, що від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти, ну, найменше це п'ятдесят три відсотки вони вважали, що це економічну спроможність збільшує людини, жінки. Я хотіла ось задавати таке запитання. Ви знаєте, це дуже корисно, але є протиріччя в цьому, що ми знаємо, нещодавно а, дружина Аль-Завахірі, це керівник Аль-Каїди, що походив з Єгипту, жінка його, дружина Омайма Хасан, нещодавно теж використала соціальну мережу і, і сказала, дуже сильно хвалила жінок, арабських жінок, казала, ви не повинні там цуратися оці хіджаби, ви повинні бути, ви повинні зберегти цнотливість, але викинути ці режими. І це ви справжній іслам потрібен тут через це, розумієте? І тобто, в мене питання до вас. Кажіть кожну окрему думку, чи буде ці радикали, ісламські радикали, можуть там впливати на хід революції в цьому регіоні?
Знаєте, між іншим, Тавакуль Кармаль теж не цурається хіджабу, якщо ви звернули увагу на її портрет.
Ні, я не про хіджаб скажу, але вона це так.
І не все так однозначно. Тобто, з одного боку хіджаб, з іншого боку революція, воно все в всіх арабських революціях переплутано, і воно все відіграє свою роль.
Так.
І не тільки соціальні мережі, які в інтернеті, а соціальні мережі, які побудовані братами-мусульманами і вже кільканадцять, кілька десятків років тому спрацювали і працюють ще набагато більш ефективно. Тут дуже багато різних чинників, які до цього феномену долучилися. Є така тенденція наголошувати весь час на ролі інтернет, на соціальних мережах. Інтернет відіграв не вперше таку роль комунікативну у протестному процесі. А у нас тут в Україні з двохтисячного року дуже широко застосовуються ще тоді не наявні соціальні мережі, але такі самі засоби фактично українці, багато українців долучилися до цього процесу ще раніше. Навіть ще не було такого слова, як social network, а в Україні воно вже існувало і, і мало саме протестне навантаження в першу чергу.
В двохтисячному році вже. І це було напередодні помаранчевої революції в Україні. Тобто зараз світ стає комунікативно зближеним, і в свій час і телефон, і інші засоби комунікації так, так, так само були дуже революційними.
Так, я... Так. Я просто кажу, хочу ще покажіть, будь ласка, показати такі картинки, які є там HarassMap і Women to Drive. Оці дві кампанії у Саудовській Аравії. Дуже цікаво, що вони почали таку кампанію, що жінки повинні мати право водіння автомобілем. І має, мається на увазі, що ці всі параметри, які були кампанію, потім там вони хочуть і вони вже мають право на голосування, що не було. Тобто певні, певні успіхи вже є, певні успіхи вже є.
Це питання має, має історію набагато давнішу, аніж social networks в інтернеті. І це питання права жінок на керування засобами транспорту, воно, воно має таку історію вже кільканадцять років в Саудівській Аравії. Тобто це почалося не вчора.
Так, я думаю, що е, так, просто я чула, там такі були е, певні такі е, репліки, чи, знаєте, е, стосовно Фейсбуку, чи якісь жарти, які є у вас тут в арабському світі, хто з вас знає про сучасні жарти, які є?
Я, я можу сказати, як свідок, я, мені довелося, так мовити, мав честь представляти Україну в якості посла в Єгипті з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік.
Пригадуєте? Так, будь ласка.
На моїх очах все це дуже швидко розвивалося. Vodafone – це одна з найсильніших, я вважаю, ай ті-компаній у світі. І що мені дуже приємно, що єгиптяни навіть в тяжкий час реформ, революцій, перемін і так далі, ніколи вони не гублять почуття гумору. Пам'ятаєте, скільки відомих єгипетських комедій, телевізійних фільмів, комедій обійшли весь світ, і весь світ сміявся.
Так, і скажіть оце і так. Угу. Угу. Так.
Я чув такий анекдот від єгиптян, пане посол мене, мабуть, що підтримує і теж засміється, що, пам'ятаєте, був президент Гамаль Абдул-Насер. Кажуть, що він пішов в життя через отруту, начебто його отруїли е, американці, начебто була одна з версій. Другий президент, на жаль, царство йому небесне, Анвар Садат, загинув в результаті нападу на нього. А третій президент Хосні Мубарак пішов від влади через Фейсбук. Дійсно, Фейсбук, флешмоб і так далі – це атрибутика сучасного життя в Єгипті. І я, мені здається, що цей процент користувачів інтернетом і ай-телефонією в Єгипті навіть вище, ніж в Україні, якщо брати до уваги саме персентидж, да, співвідношення між населенням.
Співвідношення. Так, пане посол, будь ласка, да.
Actually, adding to the point of the uh, Ambassador Mykytenko, actually we have almost seventy million mobile users in Egypt, mobile phone users in Egypt.
Так, так, я хотів ще додати. У нас майже сімдесят мільйонів мобільних користувачів у Єгипті.
This is to Give you an idea how pervasive this kind of technology is.
Це може просто дати уяву, наскільки це проникає в усі верстви населення.
But it's not only a means of communication, it's a means of mobilization for the people. But that was during the revolution.
І це засіб комунікації.
Afterwards, now they have come to grip with the fact that it's not enough.
Спершу це було для революції, а потім уже інший, зворотній ефект.
You have to start building a grassroots movement.
Зараз уже
The third and the fourth, you know, uh, candidates in the parliament, in, in the presidential elections, Hamdeen Sabahi and Futuh, should start building their own parties, liberal Islamist and socialist or leftist, uh, you know, parties with big grassroots, and they can help build these two parties.
продовжується цей рух, і треті і четверті кандидати в президенти, вони починають будувати власні партії, ліві партії, соціалістичні партії.
And if, if Doctor Mohamed ElBaradei can also help build his, you know, liberal party, then we have three main pillars that will really help uh, usher in uh, real democracy into my country.
Вони вибудовують ці партії, і також сторонники Мубарака вибудовують інші партії. І є такі три великі стовпи,
This is the main thing.
які допоможуть встановити демократію в нашій країні.
Now we have used the, so, you know, the Facebook, the internet, Google, and all these things.
І для цього вони намагаються використати ці соціальні медіа, Google, Facebook.
We have used it to mobilize and to make the revolution a reality.
Спершу вони використовували для мобілізації, для того, щоб зробити революційну реальність, а зараз потрібно розбудовувати.
But now we need to build. And building need more, uh, you know, face-to-face interaction with the people, with ordinary people, to build your own political network as new parties that will imbue, imbue new life into Egypt uh, political life.
А для цього потрібне трошки інше спілкування, потрібно спілкуватися людям між собою і справді вибудовувати нове
То я хочу
То ви
політичне життя в
підтримати.
думаєте, що
Єгипті.
Насправді політика відбувається в режимі офлайн, а не онлайн.
е, можна є, є шлях, є шлях для більше е, такого демок... створення такої демократії, яка залучає всіх, тобто як інклюзив, так? Е, соціальне залучення.
Є попит. Треба сказати про те, що попит на це існує. От зараз араби, в принципі, довели всьому світу, що в них існує попит саме на це, тобто на е, такі ключові е, цінності, ключові технічні речі, на яких тримається сучасна демократія розвинена, зокрема на так званій участі, participation. Тобто зараз йдеться про participatory democracy, про демократію участі, в якій громадяни безпосередньо і громади безпосередньо долучаються до прийняття рішень, які впливають на свою долю. На це є попит в арабському світі. В який спосіб це буде реалізовано зараз? Це є великим викликом. У всіх арабських суспільствах зараз шукають відповіді на це питання у свій спосіб.
Так, я хотіла нагадати, що е, колись в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році а, людина, яка створила ОПЕК, це організація експортерів нафти, е, Хуан Перес Альфонсо, сказав, що е, ми чи потонемо, просто ми потонемо, ця нафта дуже зловісна сила для нас, і побачите, що дійсно потонемо, на, з нами буде лихо. Тоді йому ніхто не вірив, бо е, послідуючі роки показує, що замість того, щоб створювати е, е, такі справжні е, державницькі механізми участі громадян, е, режими створили е, задля підтримання свого перебування у владі більше піклувалися, ніж створювати чинники демократії. І що, до чого це привело? От тому чи питання таке, чи потоне надії людей у, у тоннах нафти?
Ну, це не зовсім так, насправді. Тобто, якщо йдеться про країни, які мають надлишкові поклади нафти, то далеко не всі арабські країни, то в всіх арабських країнах так. Є з демократією були до сих пір певні проблеми. По-різному зовсім в різних країнах. Припустимо, одна ситуація в Кувейті, зовсім інша зараз в Еміратах і зовсім інша в Саудівській Аравії. Це абсолютно три відмінні ситуації. Хоча ці країни споріднені.
А як в Ємені ситуація?
В Ємені ситуація – це окреме питання, давайте зараз його відкладемо і повернемося до нього, якщо цікаво.
Ні.
А тут, значить, йдеться ось про що. Треба звернути увагу на те, що у всіх цих країнах, попри наявності авторитарних фактично режимів, які обмежували політичне самовираження, там була повна економічна свобода. Там е, займатися економічною діяльністю, бізнесом було абсолютно вільно, свободно. Більше того, людей приваблювали ці країни саме можливостями реалізації економічних свобод. Тобто зовсім не так однозначно, як ви все це сказали.
Тобто підприємництво – це мало досить глибокі, глибокі коріння.
Підприємництво там не було так обмежено, воно набагато менше обмежено, ніж в Україні, припустимо, було, чи в інших країнах.
It's not just economic, actually, it's also uh, social, social you know, revolution that took place over there.
Так, так, і також це соціальне явище, це соціальна революція, яка відбулася.
Uh, better uh, educational quality that has been introduced into this country.
І е, інша якість навчання також стала важливим чинником.
Now we have a lot of uh, uh, household names universities that have established their own branches in the Arab world.
Е, такі домашні е, великі університети, вони влаштували філіали, і е, приватний сектор також розвивається в арабських країнах.
And now they became like, you know, it's a thriving services sector in many of the Arab Gulf countries. And if you take Kuwait, for example, Kuwait have a very rich democratic experience.
І якщо і, і можна подивитися, що демократичний досвід є доволі високий.
It has a parliament that is, you know, quite uh, skillful, you know, in dealing with governments and even bringing them since the
У нас є досвід
Ось
nineteen sixties. So, I mean, you cannot say uh, in general that there is uh,
парламентарної роботи, тому є багато чинників в цьому. Не можна сказати тут тільки в цілому.
треба віддати належне декотрим країнам, особливо в контексті арабської весни.
Є.
Зараз Катар стає найбільшим промотором е, цінностей демократичних, в першу чергу, свободи слова у всьому світі. Він давно встав. І не завдяки Фейсбуку в такій мірі, як от ви намагалися, в принципі, довести, а завдяки таким телеканалам, як Аль-Джазіра, Аль-Арабія, з'явилося в арабському світі відчуття свободи. Свободи висловлення, свободи думки, в першу чергу. Можна сказати, що поява арабських супутникових каналів насправді було передмовою, преамбулою до сучасної арабської революції. Це точно.
Тобто не, не стільки Фейсбук, а, а
Але, але,
Телебачення, в першу чергу.
телебачення. Так.
але раз,
exactly,
Так.
разом, разом з тим, коли ми говоримо про арабський світ,
communications in general.
І це Катар.
це, це дуже суперечливий, суперечливе таке контроверсійне явище. Той же Катар, я повністю згоден з вами в цьому, він цілеспрямовано надає підтримку ісламістським рухам, угрупованням, організаціям у цілому ряді арабських країн. В той же Лівії, в Сирії і так далі. Ну, от, причому робить це свідомо. Я хотів би торкнутися гендерного питання, яке є надзвичайно важливим для <clears throat> арабських країн.
Так.
Ви згадували про це. <clears throat> Взагалі, за визнанням арабських навіть експертів, Дефіцит, дефіцит рівності жінок в арабському суспільстві взагалі є одним з трьох головних дефіцитів. І від цього залежить майбутнє цих країн. І зараз, коли жінки отак активно включаються в ці соціальні рухи, це, ну, є свідченням того, що і суспільство в цілому, і жінки вже, вже созріли для того, для оцих змін. Тому що е, в результаті того, що арабська жінка до останнього часу була, ну, людиною другого сорту за великим рахунком, ці суспільства втрачали дуже багато. Вони втрачали половину свого потенціалу.
Да. Але ж зараз за рахунок, за рахунок цих залучення через соціальні медіа вже збільшується частка.
Зараз... Так.
І дуже багато поступків робили влади, які, ну, скрізь в всіх цих країнах в результаті цих революцій.
Безперечно, безперечно. І я повністю згоден з паном послом, єгипетським послом, в тому, що кардинальним питанням сьогодні для арабського світу є питання формування повноцінного громадянського суспільства. Про те, що він казав, повноцінного громадянського суспільства.
А, вибачте, я вас переб'ю. Тут, знаєте, є концепція, називається е, такі як civil state. Дуже часто ми чули, навіть ці ісламські брати, братство,
Так. Так.
Брати мусульмани.
брати-мусульмани теж в своїх програмних документах використовували це слово громадянська держава, громадянська держава, на відміну від світської держави.
Так. Угу.
Тобто не secular state, а така. То тут дуже цікава.
Це трішки інша дискусія, ви, мабуть, не знаєте, бо арабською не володієте і не спостерігаєте весь час, що там відбувається.
Да. Так. Ні, просто це такі.
Там інша дискусія. Для поточної ситуації в Єгипті є два важливих концепти. Чи то буде релігійна держава, чи буде громадянська держава.
Чи то, да, громадянська, да.
І тут набуває іншого значення це слово. Воно має значення як заперечення уявлень про те, що ісламістські сили намагаються побувати якийсь емірат, припустимо, якусь державу на чолі з релігійною особою, якусь теократію.
Угу, угу.
Тобто зараз поточні помірковані ісламісти в Єгипті, які зараз, в принципі, майже прийшли до влади, брати-мусульмани, вони доводять решті суспільства, що вони є теж прихильниками, так само, як люди, на яких вони рівняються, на А К П, це ідеал для них наразі в, в Туреччині, вони є прихильниками світської держави. Тобто, фактично, це те, що називається,
Ну, е, так.
те, що ви назвали громадянська держава, українською краще казати світська держава. Йдеться саме про світську, а не релігійну державу.
Так, да. Світську.
Секуляр.
І так, да.
Залишилось чекати недовго. З суботи, в
But
Та, дуже хочу
суботу, в неділю,
our case, I think it's a little
зараз дати.
другий тур виборів в Єгипті.
bit different because we we don't think it in, in, a, in, a, in a concept of secular versus religious, because in Egypt we have a role for, you know, principles Of Islamic teachings and other religions will also to, to play a role in our constitution and our laws.
Ми не думаємо про це в концепціях світського життя або е, громадянського. У в Єгипті у нас є е, важливі принципи ісламського вчення, які відіграють велику роль у нашому е, суспільстві.
So that's why we're talking about a civil state where everybody will be included into the process.
Тому ми говоримо про громадянське суспільство, коли всі залучаються до цього процесу.
But also there is, like uh, one of the American uh, political scientists said, twin toleration, whereby the civil, the political leaders will respect the religious leaders and the religious leaders will be cooperative.
І такого також, як е, говорив американський президент, важливо про толерантність, коли і релігійні, і е, державні діячі будуть шановувати одне одного і будуть толерантно ставитися.
So they call it the twin toleration of the two trends within our system. That's more uh, depictive of our case in Egypt.
І саме це важливо для нашої ситуації в Єгипті.
And also I needed to add about the gender.
І також я хотів додати стосовно е, статевого розподілу.
I agree, I, I agree that there is a deficit in politics, in political presentation, but not in economic and uh, educational.
Я е, згоден, що є дефіцит в політичній репрезентації жінок, але дефіциту немає у
Actually, female are more than male in educational, you know,
Угу.
освіті та в економіці.
in all educational strata in Egypt nowadays.
Насправді жінок в освіті в Єгипті навіть більше.
Дякую дуже за цю інформацію, але давайте зараз підсумуємо. Отже, з того, що ми вже сьогодні обговорили, давайте кожен з вас висловиться дуже коротко, дуже-дуже коротко про які уроки дає нам арабська весна, яка, я сподіваюся, ну, не стане пражською весною, а стане все-таки весною вісімдесят дев'ятого, дев'яностого, яке було у Східній Європі. Почнемо з вас, пан посол.
For me, the two lessons uh, that I mean, I think we have to offer to the world is the peacefulness of the revolution, and that change could be brought through peaceful way.
Для мене оті уроки, які ми можемо вивчити, і весь світ може вивчити, це те, що можливі мирні революції, і те, що зміни, політичні зміни можуть бути здійснені мирним шляхом, а не військовим переворотом.
Political change could be brought through peaceful means, not military means. This is one thing. And the second thing is the dignity and uh, the pursuit of social equality that we are really looking for.
А другий урок – це гідність та досягнення соціальної рівності, до якого всі прагнуть.
Так, будь ласка. Просто, якщо є що сказати, будь ласка, дуже-дуже коротко так.
Арабська весна чи ісламська весна – це е, <clears throat> пора року на Близькому Сході. А Близький Схід за всіх е, історій, за всіх давніх давен завжди був е, донором для світової цивілізації.
Угу.
Згадайте, з часів фараону, е, ближче до нас, потім донор енергетичний, зараз донор турбулентності. Все це історія, все це розвиток. Я сподіваюся, я обережний оптиміст, що е, прагнення людей до свободи, до стабільності, до хорошого життя, вони справдяться.
Угу.
Ну, араби показали нарешті світу, що світ ще може бути непередбачуваним, і, відповідно, він є цікавий, в ньому, як і раніше, цікаво жити. Все ж таки, бо насправді не було жодного нормального прогнозу якогось такого середньотермінового чи навіть короткострокового, який передбачав цю ситуацію.
Цікаво, так?
Тобто це все розгорнулося і стало непередбачуваним для багатьох. І дуже важливо, дуже важливо, що араби теж довели, що стагнація – це не назавжди, авторитаризм не є рішенням, і що ці всі речі кінчаються дуже швидко.
Вичерпав, наша, на жаль, наш час. Якщо е, так сталося, і маєте дуже коротко, десять секунд, будь ласка.
Да. Для мене це відповідь арабського світу на виклики глобалізації.
Дуже дякую.
Вот, відповідь на виклики глобалізації.
Е, зараз е, передаю слово Олексію Ліхману новини і дуже дякую всім за участь. І ми е, наступного тижня зустрінемось, будемо говорити про е, права на вільне пересування людини. Дуже дякую вам. До наступної зустрічі.
На Близькому Сході.